Привіт! Знайди пару хвилин на себе, зупинись, сядь зручно, закрий очі і поклади руку долоною на груди, там, де б'ється твоє серце. Це не медитація, це занурення в себе. Рухайся в своєму темпі, відчувай те, що відчуваєш саме ти і тільки ти. Спробуй відчути тепло від своєї руки, яке розливається по всій твоїй грудній клітині. Скажи: я є, хто я є. Я тут. Назви себе по імені. Я тут. Вийди із своїх думок. Перенаправ фокус уваги в своє серце. Занурся всередину. Спробуй відчути своє серцебиття. Помірне, спокійне, лагідне. Тут нема минулого, нема спогадів, нема переживань. В цю мить тут і зараз цього нема. Тут нема майбутнього, нема планів.
фантазій, нема діалогів, які ми любимо собі прокручувати наперед. Нема справ, які ми маємо зробити. Тут і зараз цього всього нема. Є тільки ти і твоя увага. Побудь в цій тиші. А якщо думки повертаються, спускай увагу в серце. Думай про тепло під своєю рукою, про те, як приємно воно розтікається по всьому твоєму тілу, наповнюючи його любов'ю і спокоєм. Звучи всередині себе своїм голосом, не моїм, і говори слова, які приходять тобі. Я просто даю орієнтир. Я любов, я сила, я знаю, хто я. Я добро, я спокій, я енергія, і я тиша, я неймовірна. Я завжди роблю те, що потрібно. Я завжди вчасно. Я завжди там, де треба.
І зі мною відбувається все, що мені потрібно. Дякую за все. Дякую за досвід. З ним я росту. З ним я стаю сильнішою. З ним я опинилась тут. А звідси я можу рухатись куди завгодно. Я свобода. Я вибір. Я відповідальність. І насправді я знаю, що мені потрібно. І я вже маю все, щоб бути щасливою. Я сама створюю свою реальність, бо я і є творець. Я і є світло, що сяятиме вічно.